Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І це в нас буде дуже веселе відео. Знаєте чому? Вгадайте, які в нас буде конфети. Один, два, три. Так, це в нас Toxic Waste. Це ті самі адські конфети. От бачите, тут є п'ять смаків. Нагадую, що тут, бачите, що не можна дітям а, після трьох років, тому що якщо ви а, дасте цю цукерку двохлітньому малюку, то просто в нього може спортитися шлунок. От, тому я до трьох років заборонено їсти цю цукерку. От, е, цю цукерку заборонено їсти, в кого проблеми зі шлунком, а, гастрит, хто вагітний. От, е, і ще заборонено їсти, в кого алергія. От. Тому давайте зараз е, куштувати. Так. А, перед цим відео я вам хотів е, а, розповісти, скільки коштує така баночка. А, я купляв в місті Харкові в Французькому бульварі за двісті двадцять п'ять гривень, баночка сорок два грами. От, е, друзі, нагадую, що Toxic Waste – це найкисліша цукерка в світі. Ви тільки уявіть собі, що я зараз буду куштувати. Так. Ну, давайте дивитися. Є п'ять ультра, п'ять ультра Soul Flower Fashions. Давайте дивитися. Перший смак це Raspberry Lemon. Далі Banana Blueberry. А, пін, pineapple, далі третій смак Pineapple Passion Fruit. А, Orange Apple, четвертий і п'ятий Grape Strawberry. От, але ми пробуємо з лимоном. О, це зараз буде весело. Так. Ось так внутрі банка виглядає. Так. У мене залишилося дві цукерки. Ось така якраз з лимонним смаком. От, Toxic Waste. Бачите, це оригіналь. Оригінал, точніше, от, бачите? Друзі, але я нагадую, що ці, що ці конфети, вони дуже дорогі. За такі гроші можна купити в Рошені, додати двісті гривень і купити торт. Тому краще купити там, якщо купляти, то брати хоча б сто грам цих цукерок. От. Давайте роздивимося. Так, в мене є а, цукерки з, зі смаком Raspberry Lemon. Бачите?
Ось. Це Toxic Waste, нагадую. От, і далі в мене є друга цукерка, це Banana Blueberry. Бачите? От, е, тому, друзі, давайте зараз з вами вже будемо куштувати. Ну, перед цим я хоч, хотів вам дуже подякувати, що нам залишилося вже майже п'ятдесят підписників, і в нас буде аж шістсот підписників. Ви тільки уявіть собі, о, для мене це буде мечта. От, тому, друзі, підписуйтеся всі на мій канал, а вам легко, а мені приємно. От, ставте лайки, пишіть коментарі, от, і робіть почаще ремікси. От, друзі, я хотів спитати вас, чи хочете, щоб я створив свою власну музику? От, якщо ви, якщо ви хочете, ставте лайк, якщо можливо, підписка, якщо, якщо сто відс... якщо не хочете, то напишіть в коментарях просто, що не хочу. А якщо ви хочете, а якщо ви сто мільярдів відсотків хочете, щоб я створив свою пісню, то е, зробіть все, окрім ігнора. От. Тому, друзі, давайте а, зараз будемо куштувати ці кон... цукерки, але нагадую, що, куш... що рекомендовано їсти одну цукерку в день, більше не можна. От, ну, давайте пробувати це, нагадую, смак е, раз, Raspberry Lemon. Давайте так, якщо я зіжмурюся, то ви мені, то з, то з мене нов, то з мене нове масштабне відео, якщо я хоч на секунду виплюну цю цукерку, чи зажмурюся. От, давайте куштувати. Ось так це, ця цукерка виглядає, бачите? О, ця цукерка виглядає взагалі не обідно, а от коли ви в рот візьмете, о, яку ви мощь тоді почувствуєте. Ось так ця цукерка виглядає, бачите, нагадую, що це Toxic Waste. От, бачите? Це Toxic Waste. От, ну, плюси цих цукерок, що дуже зручна банка. От, написано Nature Fashion. Написано Hard Sour Candy. Нет, маса нету не сорок два грами.
От. Ось так ця цукерка виглядає. От, мені навіть якось трішки страшно її куштувати, але, ну, погнали. Давайте рахую до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім з половиною, вісім, вісім з половиною, дев'ять, дев'ять з половиною і десять. Так, ну, за шістсот підписників. Ну, погнали. Блін. О, ні, я програв. Коротше, друзі, я програв. Ця цукерка, вона кисла, вона дуже кисла. От, вона мені навіть трішки в нос віддала. От. Але, друзі, все одно я рекомендую ці конфети запивати водою. От. Тому що це така кислятина, ви навіть мені не повірите. От купіть собі таку баночку на сайті toxic waste candy точка co точка U K. От, це Велика Британія. Ну, от купіть собі таку баночку, тоді ви відчуєте цю мощь. От. І побачите, на що я готов ради вас. От, але, друзі, все одно я не рекомендую а, багато їсти цих конфет. Якщо ви з'їсте одну в день, то а, вам буде добре. Якщо ви з'їсте п'ять в день, то вам буде погано. От. Нагадую, друзі, що ця конфета, вона, якщо їсти її багато, то вона вам просто може зробити дирку в шлунку. От, тому, друзі, я рекомендую їсти хоча б одну баночку за місяць, от, і потім не їсти три місяці, як мінімум, такі цукерки. От. Тому що вони реально дуже кислі. Я, коротше, коли купив, дав скуштувати по цукерці по одній мамі та брату. Мамі чи брату попалася ось така з лимоном, і вони сказали, вона настільки кисла їм була, що вони її навіть п'ять секунд не могли потримати. От.
Друзі, я хотів вам сказати, як її зробити не кислою, просто ось так берете, її швидко розкусуєте, і вона не кисла. Але суть цієї конфети, що ви повинні а, її з'ї-, ну, з'їсти і не зморщитися. Але в мене це, на жаль, не вийшло. Знаєте, друзі, прикол, як... Короче, вам е, пофіг ти, ти, коли е, говорять, а, синок, я тобі купила конфе дуже дорогі цукерки, не урони їх, а ти їх через секунду отак, о, отак уроняєш. От. А мама така приходить, говорить, ти що взагалі здурів? Ти знаєш, скільки такі цукерки, блін, коштують? А ви говорите, ой, мам, я случайно, тільки не ругай мене, будь ласка. Вона вам говорить, ладно, не буду. Ну, щоб більше такого не було. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, що ці цукерки, а, вони не всім, не всім їх можна. Якщо у вас є алергія, гастрит, наприклад, якщо у вас щось зі шлунком, чи а, у вас була якась операція, то краще обходити ці конфети десятою дорогою. От. Друзі, які саме не кислі конфети, це, напевно, сині банана блубері. От. Тому всім дякую, хто переглядав ці відео. От. Нагадую, що дисклеймер, це відео, воно ніяк не шкодить вашому здоров'ю. От, я хочу протестувати конфети і зро-, і робим, і зробити висновки, чи це класна штука, чи ні. Ну, насправді так, якщо ви, вам вже є вісімнадцять років і ви вживаєте якісь крепкі напої, то е, якраз саме то. От, і ви будете запивати, і вам ця цукерка не буде кислою. От. А якщо ви, е, ну, нагадую, що е, це відео, воно не з-, не шкодить вашому здоров'ю та воно відповідає всім вимогам YouTube. Тобто за це мене не забанять. От. Тому, друзі, ще раз дякую, хто дивився це відео. Нагадую, що сьогодні чи завтра з мене масштаб... масштабне відео. От, тому всім дякую, хто переглядав це відео, всім до побачення і всім гарного дня.